BYD ETP3 має... Все, ступор. <laughs> Щас я все зроблю. Привіт! Ви на каналі Електродрайв, і сьогодні ми пропонуємо огляд не звичайного електрокару, а вантажного. Останні роки в Україні потужно набирають популярності електричні мінівени. На 24 рік прийшовся пік продажів Nissan e-NV 200 з батареями 24 і 40 кВт годин. Але сьогодні не про нього, хоча ENV і став прототипом для створення цього екземпляра. Знайомтесь, BYD ETP3 – електричний мінівен з літій-залізофосфатною батареєю номінальною ємністю 50 кВт годин. Запас ходу до 300 км влітку і до 250 з навантаженням. До речі, вантажопідйомність його 805 кг. BYD ETP3 має типовий для фургонів однооб'ємний дизайн із великим кутом нахилу лобового скла. Довжина 4460 мм, в ширину сягає 1720 мм, висота мінівену 1875 мм, колісна база 2725 мм. Споряджена маса електричного фургону 1640 кг, а повна маса автомобіля 2420 кг. ETP3 оснащений синхронним електродвигуном змінного струму з постійними магнітами. 136-сильний мотор при крутному моменті 180 Нм розганяє вантажівку до 100 км на годину максимальної швидкості, якої досягає за 13 секунд. Передня підвіска Макферсон, позаду листові ресори, що логічно, враховуючи цільове призначення електричного вантажного мінівену. Гальма BYD гідравлічні дискові, є система ABS і наявна функція рекуперативного гальмування. BYD ETP3 має двоє відкатних дверцят, відповідно зліва і справа. Об'єм багажного відсіку 3,5 кубометри. Його висота 1,20 м. Ширина від арки до арки також 1,20 м, але якщо візьмемо вище, вже 140 см. Довжину він має 1,90 м. Позаду ляда на газоліфтах. Зручне завантаження зі всіх боків. Салон BYD ETP3 виконаний з якісного шкірзамінника. Кожне сидіння має індивідуальні підлокотники та підігрів. Цей комерційний електромобіль був розроблений для Європи, тому, відповідно, і має європейського стандарту порт зарядки CCS Combo тип 2 з можливістю заряджати змінним струмом до 7 кВт на годину і постійним 50 кВт на годину.
Я вже 10 років з електромобілями і, чесно скажу, цей комерційний електромобіль мене дуже вразив. Маю надію, вас теж. І гарно зможе закрити питання вашого бізнесу. Viber, Telegram, наші контакти. Конкретно цей мінівен продається у нас в салоні, тому дзвоніть, пишіть, купуйте, замовляйте. Ми до ваших послуг. Далі буде. Па-па! Красиво?